Ти хто такий державнослужбовець? Державнослужбовець, може я в чомусь не прав, може державнослужвець це особа, яка обіймає посаду, посада, яка передбачає собою складання присяги на вірність народу України, тобто державі Україні, бо в конституції прописано сука держава то народ. І коли скоє злочин або злочинні дії в межах своїх повноважень, перебуваючи на певній посаді, то цей злочин, сука, або злочинні дії, кваліфікується як державна зрада, державна зрада, сука, яка не підлягає ні внесенню застави, а передбачає собою повну конфіскацію майна і ретельну перевірку усіх родичів до єдиного сука, навіть далеких, навіть далеких. І коли воно падло краде, коли війна. То це перешкоджання перемозі, це злочинець, його не треба судити, його треба вбити, вбити, люди. Ви не розумієте, його треба вбити. Він злочинець, сука. Він краде у нас перемогу, він краде. Молодець. Бачиш, депутат? Вбий його! вбий, О, Бий, тому вбий. що блядь, з 91-го року! З 91-го року вони Вау. вони порушують. а... А ця статья сроку давності немає, вбий його, падла, і все. Правильно. І эту тыщенку гризла набило. Правильно. Блядь. Правильно, мало, правильно. Не дай бог, сука, хто то зацепив у того хлопця, що йому гризло, набив, нахуй. Горе буде. А тепер віршик, пожалуйста. А віршик, а віршик 14-го року. Выжається мені...